Всім привіт, друзі! Ну що ж, нарешті ми прибрали останніх наших бройлерів, і в цьому відео ми хочемо підбити підсумки, висновки, зробити працю над помилками та розібратися, що стосовно тих чи інших моментів вирощування цих двох партій бройлерів. Кому цікаво, залишайся з нами, підписуйся на наш канал, а ми приступимо знімати це відео. Так, друзі, зверніть увагу на бройлера, на його колір. Колір у нас, не скажу, що ярко-жовтий, але помірно жовтенький. Вигляд має доволі таки естетичний. Жирочок, як ми бачимо, є. Не скажу, що прям як кукурудза жовтий, але і не блідий. Тобто такий в міру жовтенький, файний жирочок. Воно на всіх курочках зараз покажемо. Цим куркам, нагадую, 2,5 місяців. Отакий зараз у них має вигляд. Тепер хочу привернути вашу увагу до печінки. По печінці можемо встановити стан здоров'я птички. Якщо печінка у нас має однорідний колір, немає плям, немає цяток, це свідчить про те, що птичка здорова. Печінка не крихка, не ламка, вона еластична, тобто це теж ознак здорової птички.
Ознака.
Так, це також ознака здорової птички. Тобто ми бачимо, да, щоб нам не казали, там хімія, шмімія, там премікси це хімія, стимулятори це хімія, все хімія. Бачимо по печінці, якби була хімія, була б інтоксикація, тоді печінка почалась би руйнуватися. А так вона цілком має Здоровий вигляд.
Здорова.
Отут лише я вириваю жовчний міхур з шматками печінки, щоб по максимуму впевнитись в тому, що жовч не залишиться на печінці та не буде вона гірчити. Це теж також важно. Далі. Що стосується експерименту, який ми проводили на двох партіях наших бройлерів. Ті, хто спостерігав за нашим відео від початку до кінця, ті знають, що ми завели одну партію бройлерів, через 2 тижні привезли іншу партію бройлерів. Першу партію ми почали вигодовувати перед стартом Агромікс Про. Другу партію ми з п'ятої доби почали вигодовувати стартовим Крамер. І далі, після 10-ї доби, уже всі у нас були на стартовому крамері, комбікормі. І далі Фінішний його називають, але ми називаємо його відгодівочний ПК-64, бо є там іще, якщо не помиляюсь, ПК-66, так?
Да.
Це вже суто фінішний комбікорм у лінійки Крамар. Тому ПК-64 ми вже до забою тримали. З цією різницею, що за 2 тижні до забою почали додавати кукурудзку. Ну, певно, що забій у нас трошечки розтягнувся. Ми адаптувались під клієнтів, під їхні, скажімо так, замовлення, побажання. Отак от. Но що стосується саме експерименту, я вважаю, що він трошечки дав результат, тому як не крути, та друга партія, яка у нас почала з п'ятої доби їсти комбікорм Крамар стартовий, все ж таки, скажімо, на 300-400 грамів була більша. І з першої партії максимальна вага півня була, якщо я не помиляюсь, 6 кг 700 грамів, а з другої партії там уже перевалювали за 7 кілограмів. Це що свідчить про те, що все-таки наступного разу ми перейдемо суто на комбікорм Крамар з першої доби.
Там один півень був найбільший 7800, майже 8 кілограмів. З другої партії.
Ну, так, ну йому і термін вже був якби за 2 місяці.
Ну, так. Термін не термін, але ж це гарний результат.
Так, так, звісно. Але я вважаю, що знову ж таки цей експеримент був не дуже доцільним. В ідеалі, як я бачу, це мало би бути. Якби ми взяли би, скажімо так, відразу би 50 бройлерів, по 25 би відокремили і почали би з першого дня з одного і того ж виводку вирощувати бройлера. Тому, як ми бачимо, наступного разу, як ми заплануємо робити експеримент, ми так і зробимо. Візьмемо певну кількість бройлерів, розділимо спочатку на дві групи і будемо уже, скажімо так, тестувати. Але ці тести інколи б'ють по кишені. Як тобі такі тести, а? Бо мені трішечки воно якось так, як вони луплять комбікорм. То скільки ці з'їли? Ну, вже більше півтони. Та там кілограм 600, мабуть. Вот. Так, ліхтарик світить очі.
Дякую, тепер мені.
<laughs> Так, у мене такий блокнотик, я тут дивлюсь. Ага. Далі, що стосується водянки, не хвороб, водянок. Не минули нас деякі хвороби, а які саме? Це водянка. І як наша, скажімо так, не така уж і велика, ну, Все ж таки практика показала, що в ту пору, коли позня осінь, зима і рання весна, бройлер починає страждати на асцит, водянку. Наше припущення, тому що це, чому це коїться з бройлером, чому іменно цей асцит починається, коли починається осінь, зима, весна. Як я вже казав в других відео, це обумовлено тим, що вологість повітря збільшується, воздух становиться більш холодний, тим часом ми намагаємось зігріти всіх бройлерів, і при цьому вже вентиляція не така, як має бути. Тобто зробиш велику вентиляцію, тоді тепло буде улітати просто на вулицю, будеш обігрівати двір. І навпаки, будеш стежити за теплом і не вентилювати як треба, то тоді ми маємо випадки от таких асцитів. Ну і ще є один варіант, поспілкувавшись з деякими людьми, які також птахівники і тримають бройлера, прийшли до висновку, що може бути і волога підстилка на перших тижнях життя бройлерів. Тому ураховуйте це. Недаром кажуть, що бройлер полюбляє сухі підстилки.
Ну, не те, що полюбляє, підстилка має бути обов'язково сухою.
Так.
Просто обов'язково. Не треба доводити до того, що там волога збирається.
Бо у нас було таке, що ми зранку прибрали, да? Ну, увечері вже лягати спати, бачимо трошечки, та ну думаю, що зранку беремо. А зранку прокидаємось, а там уже, скажімо так, хлюпотить. Тому, ну, можливо, це також має бути одним із, скажімо так, причиною захворювання на асцит. А може, це все укупі взято. Тобто похолодання, вологе повітря, ну і волога підстилка, і ми маємо на виході водяночних асцитних бройлерів. Тому ми чекаємо літа, щоб перевірити, чи так це, чи ні. Бо в тому році літом у нас не було жодного випадку асциту. Ми навіть і не знали про це. Далі, що стосовно підкислювача, що у нас питають завжди люди. Теж уже було коротеньке відео на цю тему, але повторюсь, підкислювач Акваклен ми використовуємо лише компанію Акваклен, тому що ми вже певний час використовуємо і нам, скажімо так, сподобався. Ми бачимо результати, принаймні поганого ми нічого не бачимо, і цей підкислювач можна давати бройлеру на постійній основі. Він дезінфікує воду, вбиває деякі інфекції, покращує
Травлення.
Покращує травлення, покращує всмоктування їжі, і тим самим бройлер швидше починає рости і набирати вагу. Тобто з цим питанням ми розібрались, для чого нам потрібен підкислювач. Вот. Далі. Далі, що стосовно прибирання. Прибирання ми намагалися проводити по мірі забруднення підстилки. Тобто бачимо, уже там вони біля годівниць та поїлок наробили такі коржі свого посліду, все, час прийшов прибирати. З часом, коли ваш бройлер вже набрав вагу, підріс, посліду все більше і більше, нам приводилось прибирати приміщення раз в день. Щоранку ми вставали і прибирали приміщення, щоб підтримувати санітарно-гігієнічні умови проживання, скажімо так, нашого бройлеру. Для цього, як ви бачили в попередніх відео, ми прибирали всю стару підстилку, просипали все кліносаном, зверху накидували чисту підстилку і зверху на свіжу вже дерев'яну стружку підстилку присипали ще додатково кліносаном. Отак ми робили щодня, щоб наша пташка взагалі не мала контакту ні з якою інфекцією і з всякими збудниками бактерій, грибків, проче. Тому, як ви бачили, що ми їх вирощуємо в гаражі, це теж плюс, тобто приміщення, да, а в приміщенні курник. Тобто саме приміщення ізольоване, нема доступу диких птахів, голубів, там всяких горобців, там, котів, собак тощо. Птиця максимально ізольована від навколишнього середовища, що дуже благополучно сказується на птицю. Тобто ми мінімізуємо потрапляння любих вірусів і інфекцій в наш курник. Думаю, з цим теж все зрозуміло. І підходимо ми до того моменту, коли у нас уже там 2-3 тижні залишилось до забою птиці, ми додаємо кукурудзу. І отут ми з нашого, знову таки, досвіду, з нашої практики прийшли до деяких висновків. Коли ми додали кукурудзу до комбікорму, а комбікорм, звісно ж, бройлер в першу чергу з'їв. І був у нас такий момент, коли була неділя, комбікорм вони виїли, ми якось не прогавили, скажімо так, добрати комбікорм. І залишилась лише кукурудза.
Понеділок у нас магазин Крамар закритий. Нехай на кукурудзі посидять. Ну що ж, всі ж пишуть там кашки, кукурузка, пшеничка, все добре, все файно, нічого, посидять.
2 дні, що тут?
Да, що тут 2 дні? Відкриється магазин, поїдемо в магазин, доберемо комбікорма і все буде бомба. Ну от і бомба. Вівторок стаємо, а у нас, ну, до 5 птахів у важкому стані. Два із них ми не витягнули, три їх витягнули. Так от, що саме трапилось з нашим бройлером? Вони звикли, давайте так, як ми знаємо, бройлер – це генетично виведена птиця для швидкого набору ваги. Звісно, її шлунково-кишечний тракт створений таким чином, щоб максимум брати все з їжі і швидко це все перетравлювати. Година-дві, все, комбікорм уже пройшов, скажімо так. Вот. Що в нашому випадку було? Комбікорму немає, лише кукурудза. В кукурудзі немає певної кількості тих же вітамінів, мінералів тощо. Тобто птиця почала, як то сказати, для птиці почав бракувати вітаміни Б, білки, тобто кукурудза не була збалансована геть нічим. І це почало бити по її нервовій системі, м'язової системі, ну і, звісно, і кістковій. Тому це дуже головний момент, що якщо ви переходите на кукурудзу перед забоєм, то додавайте це плавно, щоб не було різкого перепаду, бо тоді курочка вже почне недополучати поживних речовин з вашого корму, а це ударить по її здоров'ю. Та якщо курка впаде, пам'ятайте, дуже важко її буде вже знову підняти, тому що ця птиця, ну, дуже швидко набере вагу, і навіть 2 години без якісного харчування призводить до таких наслідків, як у нас були. Тобто дві птиці у нас упали, що ми вже не робили і як ми не виготовили, все, вони у нас пішли собакам. Троїх ми все ж таки витягнули. Тобто, що ми зробили? Ми прибрали назад комбікорм, прибрали кукурудзу, збільшили вміст в раціоні комбікорму і зменшили кукурудзи. Тоді бройлери почали знову-таки повноцінно ставати на лапи, повноцінно переміщуватися та й годуватися. Тому не бавтесь з кукурудзою, тому що буде бракувати тих чи інших елементів у харчуванні, це призведе до падіжу. Тому пам'ятайте, навіть при забої головне соблюдати збалансованість корму. І не повторяйте наших помилок, щоб ваша птичка не пала на лапи. Наталка, ти щось хотіла додати?
Да, що якщо ви навіть хочете повністю перед забоєм перейти на кукурудзу, то обов'язково до кукурудзи треба додавати премікс.
Це якщо ви вже повністю хочете перейти з комбікорму на кукурудзу перед забоєм, обов'язково має бути премікс. Так.
Ну, добре, що ти дякую, що ти сказала за преміксів, бо чомусь у нас, ну не у нас, а у певної кількості людей є такі стереотипи, що не премікс, що не БМВД, не концентрат, це все хімія. Слухайте, треба спершу розібратися в цьому питанні, що таке премікси, що таке концентрати і БМВД. Тобто премікс суто тот же ж БМВД, тобто білкова мінеральна вітамінна добавка. Ну, тут і, ну, можу навіть розжувати. Білки — це ті ж амінокислоти, лізини, що там ще у нас є? БЦА, то ну, тобто всі ці необхідні речовини, ваші будівельні кирпичики для будування м'язів, м'язистої тканини вашої птиці. Вітаміни, ну це і дитині. Зрозуміло, що таке вітаміни. Ну і мінерали. Це без того, що нічого не росте. Тобто макроелементи, мікроелементи, теж кальцій, цинк, мідь, фосфор, ну тощо. Тобто
Це те, без чого навіть людина захворіє. Ви ж, ну, теж слідкуєте за своїм раціоном, щоб у вас були білки, щоб у вас були в раціоні вітаміни, клітковина. Ви думаєте, курочці це не потрібно? Потрібно, звісно, тому премікс — це взагалі не хімія, це не анаболіки, це не якісь там, знаєте, як ото уколи кажуть, ото вколов і срака дупа за годину виросла. Ні, це саме білки, вітаміни, мінерали, те, що необхідно і людям, і всьому живому на цій планеті для того, щоб воно росло і нормально розвивалося. Так що це взагалі не хімія, ви трошки, ну, вивчайте хімію взагалі.
Ні, тобто люди як кажуть, які там мають досвід з вирощуванням бройлера і кричать, що ми там суто на там кашках, там якогось там зерні, все. Ну це добре, ну це ваша справа, ми туди не ліземо. І хто кричать, що ваше м'ясо гірше, ой, таке ж саме, як і фермерське, тобто то, що ми беремо на там, в АТБ тому же, там, наша ряба, там, Гаврилівські курчата, типа порівнюють це з ним. Ні, чому? Поясню. Яка різниця? Домашня птиця, оцей бройлер, у нього є вільна купа місця, де він лежить. Проводиться щоденна уборка його приміщення, дезінфекція тощо. Тобто корми якісні, хороші, де є склад, там навіть у тому складі немає і кокцидіостатиків, що теж гарно для Перед забоєм птиці, щоб птиця не мала нічого. Тобто, чому на фермах тих же ж кажуть хімія? Ну, від часті так, це вірно, тому що там дуже плотна посадка птиці, і в таких умовах дуже важко утримати санітарно-гігієнічні норми. Тому птиці додають частіше антибіотики до раціону, щоб не було проблем із спалаху різного видів інфекцій. Думаю, з цим теж зрозуміло. Якщо птичка у вас живе вдома і вигодована согласно нормами, якісними комбікормами, з якісними, скажімо так, санітарно-гігієнічними нормами, вона не бачила антибіотику, скажімо, з першої доби життя, тобто ніякої хімії, то, ну, звісно, річ, о чому балакати, яка ж тут хімія? Ну, візьміть комбікорм, почитайте його состав, що там, зернові, вітамінні добавки, мінеральні добавки, підкислювачі тощо. Ну, тобто то, що робить людина в домашніх умовах. Взяла купу зерна, взяла купу домішок, перемішала це все і годує. Це все те саме, але в одному обличчі. Все. З цим питання, ні, ми ще питання з цим не закриваємо. Чому? Бо є премікси дешеві, скажімо так, просрочені, це касається і комбікормів, і преміксів, і будь-інших домішок до харчування курей. Є просрочені, дешеві, підрібки тощо. Ну, це ваша справа. Якщо ви хочете зекономити, ви берете дешеве, ну, потім не жалійтеся. Якщо ви берете дорогий, якісний продукт, то тому і у вас птичка буде гарна. Ну і стосовно стимуляторів росту, як мені кажуть, оце стимулятори росту. Ну давайте розберемо в цьому питанні. Що таке стимулятори росту? Стимулятори росту — це те, що стимулює розвиток та рост вашої птиці. Знову таки ми приходимо до того, що вітаміни, мінерали, мікроелементи, макроелементи стимулюють рост вашої птиці. Ми не говоримо про якісь там заборонені речі, які коштують купу грошей, і навіщо воно взагалі. Тобто купи комбікорм, купи підстилку, купи дезінфекцію, купи пташеня, заплати електроенергію, та ще купи купу антибіотиків, купу хімії, купу стимуляторів, купу гормонів, і скільки ця курка буде коштувати?
Я ще Більше скажу, ви в житті не знайдете ні в якому магазині у вільному доступі заборонені речовини, як ви кажете, хімія для своїх курей. Вам їх ніхто не продасть.
Так, звісно, звісно. Та навіть і я більше скажу, тобто багато людей приводять приклади зі свого життя. Типа, от я тримаю бройлерів, я от для себе годую, я хочу для себе якісне. А я не хочу якісне.
Моя жінка, моя дитина не хоче якісне. Тобто ні, ми будемо годувати себе хімією, як ви вважаєте.
Ось воно якісне. Дуже якісне.
От Якісне, файне.
Смачне.
Ми вам показуємо. От чому ми і звернули вашу увагу на печінці. Печінка — це перший ознак тому, що курка здорова. Якби вона була би в цятку, погана, або ми б взагалі б не показували вам, То можна було б задуматися.
Ось. Вона не зажирівша, вона не розвалюється, вона гладка, вона пружна і навіть отак приємно ось так тримати в руках. Це перша ознака того, що курочка ваша здорова, що в раціоні немає хімії, вона не хворіє ніякими не сальмонелами, не кокцидіозами, нічим таким поганим. Ось так, все. Ну, хто не вірить, можете самі собі загуглити, в кожного є інтернет.
Ми можемо новою поштою вам печінку кусочок відправити там, надкусіть її та й попробуйте.
<laughs> Да, ну це ми вже сміємося.
Жартуємо. Так, ну що ж, друзі, отакий ми, скажемо, зробили висновок.
Так, ну.
Таку от роботу над помилками, начебто вже є такий досвід і з тим, і з тим, і з цим. І все ж таки, що не партія, як щось новеньке, ми дізнаємося. Бо що не зайдеш, скажімо так, почитати інформацію на пабліках, на форумах тощо, ну, купа, купа інформації, де просто отак от за голову хватаєшся. Тому виключно власний досвід вас, тільки ваш власний досвід розкаже вам більше за це все, ніж хто-либо. Тому ми можемо лише вам показати помилки, які були у нас, для того, щоб ви змогли обійти ці помилки. Отак от. Ну що ж, друзі, а на цьому ми будемо заканчувати наше відео. Отакі ми зробили висновки стосовно цих двох партій. Далі плануємо робити не менш цікаві, скажімо так, проекти і не менш цікаві експерименти. Хто не підписався на наш канал, раджу підписатися, щоб не пропустити в подальшому нових цікавих відео. Ну, а як завжди скажу, всім гарного дня, нехай щастить, до зустрічі!